Привіт! Зараз восьма ранку і ми не е, випадково знаходимося біля залізничного вокзалу міста Тернополя. Ми їдемо до Львова на квест-екскурсію. Бачите, он восьмий Б, всі чекають. Е, ми готували цю екскурсію самі вдома, адже учні восьмого Б класу цілий семестр ходили на заняття в Галицький коледж по туризму і по фінансовій грамотності. І сьогодні ми їх трошки перевіримо. Ну що ж, нагадую вам правила нашого квесту. Ми вже в Львові. Сьогодні екскурсоводами є ви самі. У вас є дванадцять екскурсоводів. Коли ми підходимо до того місця чи будівлі, про що ви готували розповідь, ви вступаєте в гру. Ви розповідаєте, частково ви є обмеженими у часі, ну давайте так, до трьох хвилин ваша розповідь, не більше. Тоді, коли всі екскурсоводи, всі дванадцять виступлять, ми оцінимо вашу роботу гривнями, вам заплатять за вашу роботу, і той екскурсовод, який назбирає більше грошей, той переміг. Готові?
Так!
Так! Починаємо!
Ну що ж, привіт! Ми у Львові. Думаю, емоції переповнюють кожного з нас, тому що місце це дуже затишне і люди теж дуже привітні. Почнемо з мови. Львів'яни не завжди розмовляли чисто українською мовою, адже вони завжди і у минулому столітті розмовляли львівською говіркою. Це суміш української, польської зі вкрапленням невеличкої німецької та єврейської мови. Тут дуже цікаво і часто називають це місто маленьким Віднем, також затишною кав'ярнею. Ну що ж, продовжимо. Кава справді і тут дуже смачна. Львів славиться кавою і, звичайно, шоколадом. Називають львів'яни його чоколядою. Тому бажаю кожному попробувати спробувати львівської кави та львівського шоколаду. Місто це досить старовинне, засноване Данилом Галицьким і назване на честь його сина Лева. Тому бажаю кожному побувати у цьому місті. Тут дуже цікаво і місто просто помпезне. Вулички мають стиль бароко, класицизму, тому здається, ніби потрапив в Ватикан, Рим, Чехію або ж Угорщину. Тому запрошую кожного з вас у Львів спробувати кави та шоколаду і прогулятися цими незабутніми вуличками. Враження чудові.
В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році місто отримало десять мільйонів крон. З цієї суми сімсот тисяч мало піти на будівництво театру. Для цього вибрали площу Голуховських. Наступного року, дванадцятого липня, було оголошено конкурс з умовами, що архітектор мав виконати проект лише в національності польської та руської. Будівництво Львівського оперного театру завершилося тисяча дев'ятсотого року за проектом талановитого архітектора Зигмунта Горголевського. Перша легенда виникла одразу ж, одразу ж після смерті будівничого. Розповідали, що Горголевський через рік, через рік після будівництва на-, наклав на себе руки через те, що річки, е, води річки Полтви підтопили будівлю і вона потріскала. Першим директором оперного театру був Павліковський, який дуже сильно закохався в оперу і, е, часто доплачував власні гроші в театральну касу, оскільки пишні постанови і запрошення, е, знаменитостей вимагали великих витрат. Тому директорові довелося продати власний маєток у Медиці, аби, е, врятувати театр від фінансових труднощів. Також Львівська опера має і романтичні трагедії. На, е, на початку минулого століття, е, від нещасливого кохання до однієї, е, співачки театру наклав на себе руки відомий львівський окуліст Бужинський.
Вірменська вулиця є своєрідним куточком стародавнього Львова, яким не може похвалитися жодне місто України. Знаходиться вона е, поруч з площею Ринок. Починається від вулиці Театральної. Вірменська офіційна назва з тисяча вісімсот сімдесят першого року. Колись на місці церкви знаходився сад, в якому росли дерева і кущі, завезені з Вірменії. Одне дерево давало такі плоди, що якщо їх розкраювали впоперек, то вони завжди показували хрест. Багатий львівський вірменин Юрко Івашкевич зауважив це і розцінив це як Господній знак. Коли на, е, хотіли, на вулиці Вірменській хотіли збудувати церкву, е, то в плані поставили форму грецького хреста. Збудована у тисяча триста шістдесят третьому році церква є живою легендою Львова.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Музейній, що є в центрі е, з прекрасного міста Львова. За мною Домініканський костел. Про Домініканський костел є багато легенд, і одну з них я вам хочу розповісти. Е, Домік... е, У тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році е, сюди прийшла неземна красуня. І, е, Вона тут відпочивала, е, яка мала неземне багатство у спадок від князів Острозьких. Е, в- Її мама вибрала достойного собі чоловіка, який також був князем. Але е, Лука, який е, н- любив цю неземну красуню, е, не, не настільки любив цю неземну красуню, а більше її неземне багатство. Від е, Лука був дуже сильно настроєний на весілля, е, в- вона втекла у стіни цього костелу від його залицянь. Е, л- її справжній чоловік е, пі- під е, капюшоном жебрака проник у, у цей костел і, е, с- і вже був готовий на весілля. К- Коли вірвався Лука своєю армією, вони обкружили палац. І потім е, вони, е, Лука її взяв в полон. Е, вона там мала пробути все, все своє земне життя. Е, дівчина не витримала цього, цього приниження, оскільки вона мала, е, як вже я казала, неземне багатство і неземну красу, вона наклала на себе руки.
Зараз ми знаходимося на площі Ринок. Це найдавніша площа у всій Україні. Я хочу розповісти пару легенд. На вулиці Ринок, площа Ринок тридцять один є будинок Кам'яниця Мазанчівська, який був збудований у шістнадцятому столітті. Є легенда про польського короля Владислава четвертого, який біля того будинку побачив на балконі чарівну львівську дівчину і закохався в неї. Запропонував їй свою руку і серце. Але історія не говорить, чи вона погодилась чи ні. У сьогоднішні дні на ці... біля цього будинку зізнаються в коханні. Є ще одна легенда, що Генріх Форд, власник компанії Форд, дуже любив хороші коньяки та лікери. І він подарував срібну пляшку Бачевському. При, при приїзді в Львів Бачевський заховав цю срібну пляшку у, буди... у стінах будинку. Є легенда, що вона до сих пір там знаходиться.
Зараз ми, знаго- ми знаходимося біля ратуші. Ратуша – це центральний годинник Львова, а також, щоб дойти до головного годинника, потрібно пройти чотириста сходинок. Е, довжина стрілки годинника становить три метри. Також про ратушу існує багато легенд про привидів. Одна з них є така, що уночі завжди появлявся привид у вигляді чорної труни, тому що судді деколи дуже погано засудили одного хлопця, тому що він був невинуватий, але і його засудили на смертну кару. І тому, вон, е, тому цей привид завжди гуляв поночі, щоб помститись їм. Але потім е, було вже знайдено справжнього вбивцю, але е, вернути минуле вже було неможливо.
Італійський дворик – один із найромантичніших і найдивовижніших місць центрального Львова. Тут він знаходиться на площі Ринок. Літом тут є кав'ярня, де можна випити чаю або кави. Також колись трохи давніше тут вставили сцену Ромео і Джульєта наподобі львівських Ромео і Джульєта, які загинули від чуми, але хоча вони були різних конфедерацій, їх поховали одне біля одної могили. І так львів'яни кажуть, що кохання, що кохання їх з'єднало, смерть їх і розлучить. Також тут зараз проводиться дуже багато різних концертів. Італійський дворик складається з трьох ярусів. Перший поверх – палац, другий і третій для служниць. Якщо потерти цього лева і загадати бажання, воно обов'язково збудеться.
Львів – це місто, де ніхто не може уявити свого життя без філіжанки кави і чоколядки. Львів завжди умів творити чудеса. Ось я вам розкажу про чудеса Львівської шоколадної фабрики. Це місце, де звичайний шоколад перетворюється у витвір мистецтва. Крамниця завалена шоколадними цукерками, сувенірами, фігурами, солодкі серця, що пульсують привабливим ароматом на полицях. Дівчатка у симпатичній формі виготовляють симпатющі шедеври на очах у всіх. Смак шоколаду повинен бути не різким, а помірним. Ламаючи плитку шоколаду, ви повинні почути хруст. Найбільша фігура, яку витворила ця майстерня, це дев'яностошестикілограмове великоднє яйце і дванадцятикілограмове ратушу. А ще Львівський шоколад е, заборонено е, витирати з пальців е, чи губ хустинкою е, та серветкою. Єдина рекомендація – обережно і цільно злизувати. Файної вам насолоди і не переїдайтеся з першого разу.
Потоцький був великий багач, він побудував цей замок для себе, і про нього існує ще багато легенд. Коли Потоцький видавав свою дочку заміж, це було влітку, він, він наказав засипати дорогу від церкви додому, додому цукром, щоб вона їхала на санях, неначе в зимі. Він сам їздив до церкви підземним ходом на кареті. Катерина Друга подарувала Потоцькому золоту карету, і в одній з кімнат палацу стояла ця золота карета, і вся кімната була в золоті. Потоцький мав тисячу сіл, але хотів мати дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І продав одне село за копійку. Від цього пішла, пішла назва Копіївка.
Історія громадського транспорту у Львові починається у тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Перша поїздка на кінному трамваї відбулася у вісімдесятих роках. Тоді е, вона була від е, казарм Фердинанда і до площі Митної. Через те, що львівські вулички були е, досить таки вузькими, е, ширина трамвайної лінії була лише один метр. Вагони тоді були кількох типів: літній відкритий, закритий і пасажирський, що поділявся на два класи. Цікаво те, що вартість квитка на вулицю Городоцьку і Шевченківська відрізнялася. Це було тому, що підійматися на вулицю Городоцьку потрібно було трьома конями, а спускатися одним. І, відповідно, ціна мала різницю.
Е, а у міжвоєнні часи у Львові був популярний веретун Бувай. Це був чоловік, вбраний у старе лахміття, заходив у будь-який трамвай і співав там пісеньок, складених ним самим. Потім виходив з нього і е, заходив в інший і робив це саме. Львів'яни любили Бувая, він ніколи не жебракував і е, не крав. Е, він вдовольнявся тими грошима, що йому презентували його вдячні слухачі. Саме він і прославив е, трамвай у своїх пісеньках. Тодішні зайці-безпілетники рубали своє покарання на брику Пруса. Там рубали січку, що слугувала кормом для коней. Так ось ті зайці е, під наглядом поліції рубали січку.
За нами знаходиться Львівський залізничний вокзал. На його будування пішло п'ять років, а відкриття було у тисяча дев'ятсот четвертому році. Архітектор Садовський вважав, що це найкраща споруда за й-, все його життя. Колія з'єднувала міста, містечка й маленькі села. Коли почали будувати колію, люди не знали, що це таке. Селяни боялися, тому що ходили чутки, що коли буде проїжджа-, будуть проїжджати залізні коні, кури не будуть нестися, а худоба не буде давати молока. Декілька днів перед відкриттям їздила дрезина. Е, На ній було троє чоловіків, двоє з яких керувало, а один кричав: «Увага, увага! Ховайте дітей, псів і худобу, бо буде їхати локомотива». Тодішні поїзди створювали великий шум, свист і, е, мали чорний дим. Перший поїзд, який був привезений до Львова сто п'ятдесят років тому, складався з паротяга, двох вагонів і чотирьох багаж, е, багажних візків. Мав він символічну назву Ярослав.
Ну що ж, екскурсія завершена, ми вже їдемо додому електричкою і зараз ми будемо голосувати, який екскурсовод найкраще і найцікавіше провів екскурсію. Ми маємо три гривні кожен, і кожен з нас повинен заплатити екскурсоводові, який йому найбільше сподобався, одну гривню. Отже, ми можемо вибрати три найкращих екскурсоводи. І потім за результатами ми підрахуємо, хто назбирає найбільше грошей, хто сьогодні був найцікавіший. Починаємо.
Аліна, дванадцять, сім, десять, вісім. Ще хто скільки має? Три, чотири. Так, отже, чию роботу оцінили найдорожче? Так.
Це просто було найкраще.
Так, Аліна Бурило, ми тебе вітаємо. Ти сьогодні в нас найкраща, найкращий екскурсовод. І крім того, що ти собі заробила дванадцять гривень, тебе ще чекає солодкий презент. Так, і солодкий презент за кращого екскурсовода сьогодні – чоколяда зі Львова.
Дякую.
Позитивного в нашій екскурсії.
Розвиваємо пам'ять. Нові знання.
Добре, нові знання.
Розвиваємо пам'ять.
Дізнаємося світ.
Що?
Дізнаємося світ.
Добре, ще.
Спілкування з людьми.
Та я кажу.
Так.
Розвиваємо пам'ять.
Ще ви знаєте, що ви кожен пробували себе бути актором, бути на сцені перед людьми. Не всім це сьогодні вийшло. Дехто з боротьби випав. Так. Будемо ще так їздити?
Їдемо в Київ завтра.
Добре. Ну все, до наступних зустрічей.
Па-па!